Я засновниця студії мозаїки цілісної. Я жила з сім'єю до повномасштабки в Горенці. Це село під Києвом, неподалік від Пущі Водиці. Повномасштабне вторгнення ми так само там зустріли. 7 березня ми евакуювались, тому що всі будинки були спалені. У мене є трошечки коріння зі Сходу. От, мій дідусь сам з Донецька, а прадідусь він був шахтарем. А все, що я знаю, що це було дуже важко. Мені просто дуже несправедливо і обідно за східняків, тому я намагаюсь піднімати ці теми в мозаїці, розвіювати якісь стереотипи. От, до мене дуже багато ходить учнів та й загалом людей, незнайомих на воркшопи, які представляють собою схід. Ну, коли почалась війна, то я постійно чула там в 14-му році, що там самі винні, якісь сепари і так далі. Ну, це дуже несправедливо. Мені здається, Схід – це невід'ємна частина України, за яку покладено дуже багато людських життів. І, я не знаю, віддавати території, чи це просто буде по-людожерськи, як на мене. Я займаюся мозаїкою близько 9 років. Це мозаїка 3 на 3 метри в книгарні «Місто». От, зроблена мною і моєю ученицею. Також мозаїка зроблена разом з моїми учнями, це яка знаходиться на території першої психіатричної лікарні от, Павлова, в кімнаті колективної психотерапії для військових.